Ця історія про те, як найкращі якості дерева, швидкий ріст, міцна деревина та здатність живити ґрунт стали її найбільшою зброєю проти нашої рідної природи. Це відео говорити про інвазію, давайте розберемося з її походженням та назвою. Робінія – це не зовсім акація, звідси і назва робінія псевдоакація, тобто хибна акація. Справжні акації – це тропічні та субтропічні види, а наша робінія належить до іншої підродини бобових. Її рідний ареал – це лише кілька невеликих районів у східній частині США. Її відкрили в Джеймстауні у 1607 році, а вже у 1636 році вона потрапила до Британії, після чого до Німеччини та Угорщини. Але найцікавіше, рід Робінія названо на честь королівських французьких садівників Жана та Веспасієна Робенів. Жан Робен посадив робінію в Парижі ще у 1601 році, і деякі джерела стверджують, що це дерево досі живе на площі Рене Вівіані. Це найстаріше дерево Парижа. Вона швидко розповсюдилась в Європі та Азії. В Китаї вона настільки популярна, що є символом міста Далянь, де навіть проводять щорічний фестиваль квітів акації. Але саме ця культивація, цей потяг до її суперсил перетворив її на інвазійний вид у тих регіонах, де вона не є рідною. В Україну потрапила завдяки професору Каразіну, який виписав робінію з Америки. З нагоди відкриття Харківського університету студенти висадили саджанці біля навчального закладу. Згодом вона з'явилась в парку графа Кирила Розумовського під Одесою. Поступово її почали широко використовувати для озеленення міст. Сьогодні вона зростає в парках і скверах, вздовж доріг, на узліссях, в посадках, на схилах ярів і стала настільки звичною, що мало хто здогадується про її американське походження. А тепер